Добрий день! Хочу зробити розклад сьогодні карт Таро на події навколо Ірини Фаріон. Дуже недобрі, важкі події, як для України. Фаріон яскрава особистість, патріотична, чесна, пряма, принципова людина. Пані Ірина є й політиком, і науковцем, і викладає в університеті, і пише книжки, і бере участь в громадській діяльності. Вона завжди відстоює інтереси держави і українців. Звичайно, української мови, бо мовознавець. Досконало знає історію України і розповідає в інтернеті для всіх. Тобто людина намагається зробити якнайбільше корисного і доброго в своєму житті. І в неї є, звичайно, вороги. І це логічно для такої активної жінки, яка дратує і заважає ворогам України. Її вороги – це вороги українців. Це логічно. Люди, які мають розум, логічне мислення, які вміють аналізувати події, не піддаватися суспільному гіпнозу, це розуміють. Наведу приклад, лише один. Під відео, де цькують пані Фаріон, багато коментарів. І дев'яносто відсотків цих коментарів від внутрішніх ворогів. Це боти, які фінансуються нашими олігархами. А пані Ірина їх частенько критикує, олігархів. І разом з цими ботами багато коментарів від російських тролів, які фінансує ворог України Кремль. Тобто під відео цькування Фаріон зібралися всі її вороги і вороги України, і внутрішні, і зовнішні. Вони потоваришували, маючи єдиного ворога патріотку України. А відео проти Фаріон на олігархічних каналах, які себе цим оприлюднили. Від багатьох я відписалася, тим більше вони говорять мовою ворога. Одне це вже показує, хто є хто, хто на кого працює і що вони роблять для України. Ірина Фаріон в своєму інтерв'ю може різкувато, але висловилась за українську мову в армії, і закони України вимагають спілкуватися українською мовою на роботі і в громадських місцях. Такі закони є в усіх цивілізованих країнах, куди ми хочемо приєднатися. Там навіть не беруть на роботу тих, хто не знає державну мову. Навіть не дають не дають громадянства країни без знання державної мови. Чому у нас в армії не всі говорять українською? Тому що не знають, тому що освіта в Україні ніяка. Діти одинадцять років навчаються в українській школі і не опановують державну мову, хоч їм дають атестат середньої освіти. Якість цієї освіти дуже низька. Так влада турбується про освіту українців, тому так і виходить. Пані Ірина дуже поважає військових. Каже, що вони святі люди, так воно і є. Згадує в своїх відео загиблих воїнів від партії «Свобода». Тому до неї претензії щодо армії, неповаги до армії, ці претензії несправедливі. Тепер подивимося, що скажуть карти Таро про її ситуацію, як вона буде розвиватися, який буде результат. Будемо дивитися. Так, ну яка ситуація на сьогодні у пані Ірини? Ну, що тут карти кажуть? Вісімка кубків, шістка жезлів і карта світ. Мир, світ вона називається. Карта каже, що пані Ірину хочуть викинути, щоб вона пішла від суспільної діяльності і зникла, щоб її ніхто не чув, не бачив. От. Це такі карти. Це хочуть зробити її вороги, звісно. Ну і суспільна діяльність, шістка жезлів може означати суспільну діяльність. Це і її робота. Вона викладає в університеті і звільнили. Вісімка кубків звільнення також означає. Звільнення і закінчення її роботи. Звільнення, звичайно, незаконне. От, вона буде судитися. Подивимося далі, як буде розвиватися далі ситуація.
Так, карта смерть. Це карта всього, що робиться проти Ірини Фаріон. Карта війни в нашій країні. Карта дій ворога. Може позначатися картою смерть. От. Карта смерть хоче, щоб Ірина Фаріон відійшла, шістка кубків, шістка мечів, відійшла від своєї громадської діяльності. От. Вороги її брешуть, ось карта місяць, брешуть на неї, брешуть про армію нашу, що вона не поважає військових, це брехня. От. І ставлять її в таке становище безвихідне. Ось вісімка жезлів, безвихідне становище. І шістка пентаклів – це залежність, безвихідне становище і залежність від грошей. Вороги, ну так вороги хочуть зробити. Вороги з нею борються, вона бореться з ними. Тройка жезлів. Перспектива, це вона в перспективі, їй прийде допомога, паж жезлів, буде гарна новина, десятка пентаклів, гарна новина для неї, для України. І вороги будуть знищені. Ще трохи розкладу. Ось друзі, справедливість. Ось тут буду класти вже зверху. Двійка кубків. Це допомога друзів. Ну, справедливість, королева жезлів. Справедливість буде панувати. І оці всі злочинні дії, які хочуть злочинці призвести пані Ірину, щоб вона мовчала, призвести її до, зробити їй погане, п'ятірка пентаклів. Але воно все вийде на імператриця, на перемогу України, перемогу патріотів України, перемогу тих, що за Україну. Наші військові, наш, наш народ бореться за Україну, а пані Фаріон за Україну. Тобто буде перемога, ворог буде переможений. Так. Тепер подивимося, хто ж більше винен в цій ситуації, чи вороги у владі, чи олігархат, чи це зовнішній ворог. От у цій ситуації конкретно хто більше? Звичайно, це в комплексі, але хто більше винний? Подивимося, внутрішній, внутрішній ворог – це зрадники, колаборанти, олігархи, які зрадили Україну. І ворог зовнішній, внутрішній, зовнішній. Хто більше приклав руку до цього цькування? Так, тут три карти, тут. Ну, розкриваємо, які тут три карти. Олігархія, а тут влада. Влада, яка керує. Влада – це не вся влада, а зрадники у владі. Зрадники у владі, яких багато. Ну, що можна сказати, і тут внутрішні вороги приклали свою руку. Ось вони, четвірка мечів, туз пентаклів, сімка мечів. Внутрішні вороги, вони, їх не видно, вони себе ось ховають, четвірка мечів, лежить собі, сховався, його не видно.
От. Але вони себе показали. Туз пентаклів, вони себе виставили, показали цим випадком, показали свою підлість, нахабство, підлість, брехні, що вони зводять, інтриги, таємні змови. Оце їхня діяльність. Тобто внутрішній ворог винний і зовнішній ворог більше винний, звичайно. Зовнішній ворог, який співпрацює з нашими, діє зовнішній ворог в даній, в даній ситуації, діяв через ворогів в нашій владі. І зовнішній ворог тут, звісно, гірші карти. Тут диявол, рицарь мечів і ієрофант. Ось рицарь мечів, він прямо біжить, біжить на, на Україну, ієрофант Україна. Він прямо замахується мечем, летить на Україну. Ворог, отакий диявол. Ну, це зовнішній ворог, зовнішні інтриги. Звісно, ворогу зовнішньому не подоб-, не подобаються українські патріоти, тому зовнішній ворог через внутрішніх ворогів робить отаку підлість. Робить таку підлість. Ну, все, тепер карти вже сказали все, що могли сказати. Сказали, що ситуація буде для Ірини Фаріон справедливою. Вона закінчиться перемогою для неї. От, і показали карти її ворогів. Хто ці вороги? Дякую, що дивилися. До побачення.